Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу показати, що в мене, ось бачите, на винограднику вже виноград, то є сорт маркет, пускає сік. Починається сокорух. У нас зараз на вулиці, ви не повірите, сімнадцять градусів тепла. сімнадцять. Ось поруч росте фронтіняк грі. Теж, бачите, ось. Думаю, гарно видно, що виноград сльозиться. Але іще є такі кущі за хлівом, які не вкривні, які вкривні, які вкриті зараз. Зараз ми підійдемо до них, ну і подивимося, як виглядають вони, в якому стані вони. Тому що багато вже питають, коли потрібно вкрива-, відкривати виноград. Відкривати. Дивіться, хоч сьогодні сімнадцять, і виноград, який не вкривний, це маркет і фронтіняк грівін тридцять вісім морозу витримує. О, вже пускає сік. То ці теж деякі пускають сік, деякі, декотрі мають е, гілки зверху. Так, Топік? Зараз йдемо, провіримо. Підійшли ми з вами до куща Юпітер родзинкового винограду. От бачите, теж, теж та сама ситуація. Плаче, тече з нього сік. Дивіться, знову, бачите, інший рукав в ньому теж, теж тече сік. Ось. Мускат Блау, ні, не тече. Ну то як які? От. Вон, бачите, теж є. Друзі, ось вам родзинкове століття. Теж, бачите, теж пустив. Пустив сік, ось, ось тече, бачите, як тече. І ну і зараз багато почнуть відкривати виноград люди, забирати землю. Через три дні передають, буде мороз. Буде мороз і Добре, якщо він буде вкритий. Я ж буду відкривати виноград з п'ятого - десятого квітня, не раніше. Через те, що в мене його багато тут, то я його буду так вкривати. п'ятого - десятого квітня. Відкривати, відкривати. Раніше я того робити не буду ні в якому випадку. Тепло, тепло це тимчасове, так що зачекаємо з п'ятого - десятого квітня, а хто хоче, може й далі продовжити своє відкриття. Тому що в перших числах травня, як завжди, є у нас весняні заморозки. От бачите, цей нічого не плаче. Як який? Як який? Який пустив, який не пустив. Так що, друзі, набираємося терпіння і зачекаємо п'ятого - десятого квітня не раніше. В кого мало, то можете і далі чекати. Не спішити. Просто багато, так його швидко не можна, неможливо відкрити. От, бачите, ось це є Хелена теж пустила сік. Ну, як який, як де пригріло сонечко. Так що бажаю всім удачі і дочекаємося таких днів, коли вже дійсно можна буде відкривати. Я ж коли почну відкривати, покажу відео, що я вже відкриваю. Перемоги всім над одвічним ворогом. І нехай всім щастить.